Всім доброго раночку, друзі, міцного здоров'ячка і гарної, продуктивної вам неділі. Як вже ви здогадалися, що я показую чек, сьогодні розпаковка. Кому цікаво, заходимо. Хлібчик ось такий тостовий, 300 грам вагою, білий, вищої якості. Тепер ще треба знайти, скільки він коштує. Так, 300 грамовий хлібчик коштує в нас. Ой-ой-ой-ой-ой. 16 гривень, друзі. 16 гривень рівно. Так, далі купила ще батон ось такий. Батон називається Нива. Ну, думаю, що всі бачили і знають, який він, також вищого сорту. І вагою 500 грамів, і за ціною 34 гривні, ой, вибачаюся, 22 гривні 30 копійок. Хліб всьому голова, тому розпаковую його першого. І далі у мене до цього хлібчика ще будуть хлібці ось такі, які я обожнюю ці хлібці. І вони коштують у нас. Господи, тут хіба можна що знайти? Хіба тут можна в цьому чекові що знайти? Так, хлібці. 13,70, друзі, 100 грам вагою. Вибачаюся. Так, до хлібців. Це таке, що зв'язано з випічкою. Ось такі печиво таке. О, красуньки. Отакі. 150 гривень кілограм. М'якусінькі з згущеним молоком. 150 гривень. Тут рівно кілограм. Відкрила пакет. Ароматний запах на всю. Пекти не буду, жарко. У нас зараз на даний момент 32 градуси, коли на годиннику о 7:30 вечора. Так, за печиво сказала 150 гривень. Далі ще йдуть ось такі чіпси ось такі із паприкою, чилі, часник. Ось такі. Зараз будемо, друзі, шукати. Вибачайте. 85 грам вагою. Як вони ще, якби знати, як їх назвати.
Так, коштують такі чіпси 21,30. 21,30 нарешті знайшла. Так. Далі у мене йдуть яйця курячі. 34 гривні 40 копійок за десяток. Біленькі взяла. Вони мені чомусь смачніші. Не знаю чому, але смачніші ось такі. Великі, гарні. Були коричневі, але вони такі якісь маленькі і в них жовток білий, в цих жовток гарний, оранжевий. Так, далі йде, друзі, ковбаса. Ковбаса. Ятранчик вищого сорту, напівкопчена. Зараз скажу ціну. 152. Ой, вибачаюсь, треба роздивитися, бо тут ще такі неякісно. 132 гривні, ні. Ну да. 132 гривні 19 копійок. Отак. І отаку з паприкою ковбасу взяла. Ця ковбаса коштує 70 гривень без одної копійки. І за обидві 282 гривні 18 копійок. О, що в мене ще є? Кефір є. Кефір 2,5% жиру. За ціною. Так, кефірчик, ти де? Як треба, то швидко і не знайдеш. Так, ціна кефіру 21,50. Коштує 2,5% жиру. Ой, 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 ой. Так, сухарики ось такі, сметана і зелень 17,80 коштують. І вага їх тут яка в нас? Та не знаю, мабуть, грам 50 є, може 80. І ось такі зі смаком хрону і холодцю, 100 грам вагою і коштують 14 гривень 60 копійок. 14 гривень 60 копійок. Так, сир. Сир ось такий, король сирів Пирятин.
Коштує 71 гривня 20 копійок. Також сир моцарелла, мій улюблений. А моцарелла у нас 52 гривні 70 копійок. Так, що в мене залишилося? Залишився в мене перчик духмяний. Ось такий, бо закінчився останній. Використала, коли засолювала сало. Так, перчик духмяний будемо зараз швиденько знайдемо. І знайшли 27 гривень 40 копійок. Ой-ой-ой-ой, 30 грам. Ото-то ціна. Ото-то, друзі, ціна. Ціна бажала бути б кращою, але... Так, пиво безалкогольне, дві баночки по 30 гривень 70 копійок. Ось таке. Так, залишилось у мене рушнички паперові, але ж треба ще знайти їхню ціну. Рушники паперові 150 штук, 26 гривень 20 копійок. Отакі рушники паперові, вони зеленого кольору, не білого, але вони мене повністю влаштовують. Такі рушнички. Так, начебто все вам показала. Чек склав 402 гривні 50 копійок. Один, а інший ковбаса за чек 282 гривні. Ось так. Отакі покупки. Всім дякую за увагу. Хто був зі мною, бувайте здоровенькі, бережіть себе одне одного. Всього вам найкращого. Отак. Все, пакети розпакували, покупочки показала. До побачення, до нових відео, до нових зустрічей.